Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. У нас знову карта Рудники і гравець з ніком Квадратний ствол з нашого клану грає наш шістдесят Т П Левандовський. І давайте подивимося цей бій, що він нам зможе показати на цьому бої. Стандартний роз'їзд для напрямку важких танків, грає на каліброваних снарядах. До речі, калібровані снаряди, але ка де п'ятнадцять чотири чомусь довше. Тому що зазвичай, якщо все, все обладнання стоїть на роботу екіпажу, то на каліброваних снарядах має бути ка де чотирнадцять дев'ять. Ну, стандартно роз'їжджаються Т Т, але, як бачимо, вже Батчелінтон у нас пограв трошки. І засвітилась яга, наш герой чекає, але, на жаль, просто дає в гуслі. Збиває гуслі. Також Шерідан стоїть чомусь на П Т-позиції, взагалі не зрозуміло, чому він там стоїть і що він там забув. Тут у нас показує свою корму Кранван, і це просто е, гріх не дати фугаса в корму Кранвану. Залітає на шістсот і трошки ставить корпус ромбом для того, щоб, щоб грати від борту. Переключається на ББшечку і дає ще один шот по крану. Не виїжджає, не хоче підставлятися під крана. Кран незрозуміло, як кран грає, теж чомусь не стріляє, пустий, мабуть, і отримує він фугас прямо в лоба, відправляється в ангар. Важкі танки противника чомусь вже на горочку заїхали. І, ну, тут взагалі якісь трошки незрозуміло. Дивіться, наш герой звівся, трошки дочекався до того моменту, поки тайп поверне корпус і дає через каточок, хоча його, цей каточок не було видно, видно було просто модельку танка і дає постріл. А отут вам наразі пряма, пряма гармата шістдесят Т П. Ну, ви зрозуміли, що пряма вона в кавичках. Що робити, друзі? Два тяжа на центрі, десь катається Шерідан, тут є бабуся, є гриль. Ну, отакий постріл я б теж зробив. Я б теж е, хотів би зіграти цього гриля, тому що можна було попасти, але гармата Левандовського дає про себе знати. А тут залітає, а тут залітає. Правда, середуха не пройшла, але така в нього, така в нього альфа. Гриль здає назад, звісно, що йому робити. шістсот не пробиває і Підключає сердечники і гриля забирає в ангар. Тут бабуся, звісно, бабуся хоче забрати Lewandowskiego. І бабуся його пушить. Також на сердечнику на шістсот шістдесят пробиває бабку. Бабка не знає, що робити, тому що гармата, нема кутів нахилу вниз і танкує наш герой. дев'ятсот тридцять від бабусі. Піджимає під каточок її і забирає також в ангар. Тим часом у нас в нашій команді стає двоє. Там плюс-мінус фуловий Шерідан десь був. Не бачу. Е, може він вже і не фуловий, але десь катається. Мінусанули Т сімдесят першого, тайпа сімдесят першого. Іс четвертий. Падає на бабусю. Мабуть, правильно робить, тому що, скоріш за все, там Шерідан теж десь катається. Але поки що ми його не бачимо, він не світиться. І бабуся відкадешилась, але дає всього на триста п'ятдесят п'ять по ісу четвертому. І наш герой їде грати іса четвертого. Бабуся тим часом відправляється в ангар. Тут такий собі постріл дуже високо. Треба було трошки прям понизу, понизу, понизу цього парканчика давати, і тоді, може, в борт зайшов би такий постріл. Що робить Іс четвертий? Іс четвертий чомусь починає їздити кругами. Фуловий Шерідан. Іс четвертий дає в корму і не пробиває. Просто я, я не розумію, як можна було давати в корму, не пробити. Бувають, звісно, випадки, коли снаряд просто не попадає. Але тут навіть якась... Здається, що це містика. Друзі, у нас тисяча сто п'ятдесят чотири хп в Lewandowskiego. Два майже фулові танки, Іс четвертий і Шерідан, просто стоять на одній лінії, як в тирі, і приймають від нього урон. Це просто дуже-дуже найбільша і найсама, най, найбільша помилка в тому, що вони його не крутять. Тобто тут Шерідан міг просто крутити цього Lewandowskiego, так само Іс четвертий міг на нього вкатити і не віддавати йому виходити на дистанцію. Тим часом Іс четвертий дає ще один постріл, який прилітає сто вісімдесят третьому в башню, ту, що валяється отам позаду. А наш герой що робить? М, намагається трошки збільшити дистанцію, не дає заїхати в корму. Просто їздять, окрім е, кругом цієї текстури. Ще він стає на ба-, на базу для того, щоб просто, просто, мабуть, щоб понервував трошки наш герой. Але отримує ще один постріл. Чому? Тому що тут є де сховати борт, і наш герой цим користується. Бачить, що Іс четвертий хоче знову кудись вкатити. Наш герой знову заїжджає з цієї сторони, а там Шерідан. І на тобі ще один на п'ятсот сорок один.
І що робити вже Ісу четвертому? А нічого не робити. Все, він не пробиває, він не може пробити Lewandowskiego. І тут вже шотний Іс четвертий, друзі. І не спішить наш герой, тому що Іс четвертий на КД, і тільки він бачить, що він довертає, він його через каток пробиває і забирає в ангар. Друзі, це бій сім тисяч триста вісімдесят сім дамагу, п'ять фрагів знищено. Звісно, це майстер плюс спартанець, тому що не пробили. Це Редлі Вотерс і медалька воїна. Ну, тут медалі нема куди вішати. І що саме цікаве в цьому бої? Друзі, наш герой настріляв сім тисяч триста вісімдесят сім дамагу. При тому, що Бачелінтон, він взагалі з нульом пішов. Бабуся сімсот двадцять дев'ять. Ще одна бабуся на дев'ятсот три. Ну, це взагалі, ну, ніщо. Наш герой забрав майже весь урон з цього бою. Друзі, я вам дякую за перегляд. Вам всім бажаю майстрів, гарних боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. Пока!